Райончик Поточина, мчать лісовози, райончик Поточина, баксові дози, райончик Поточина, Борис на Ауді, райончик Поточина, рішає справді, райончик Поточина, на чехах діти, райончик Поточина, то наші квіти, райончик Поточина, мотель Трембіта, райончик Поточина, мадярська світа, райончик Поточина, підйомник в нормі, райончик Поточина, бознички з горі, райончик Поточина, турбаза плаче, райончик Поточина, освіти дачі, райончик Поточина, а в автостарі, райончик Поточина, запчасть забрали, райончик Поточина, в міжколгострою, райончик Поточина, лісгосп достроять, райончик Поточина, купецька дача, райончик Поточина, вода ся качат, райончик Поточина, ти не завідуй, райончик Поточина, про бізнес звідай, райончик Поточина, спів Іванинки, райончик Поточина, веснов і взимку, райончик Поточина, вир енд хозяй, райончик Поточина, свій корінь знай.